І першим щасливчиком стає Кобі Осман. Вітаю з випуском. Далі Роберт Кочмарик. Його немає. Наступний Максим Абрамович. Так, підсотні. Також немає. Так. Марко Стровський. Відсутні на вручені дипломів. Це як п'ять годин займатися сексом і не закінчити. Блін, де це? А вашій вечірці вбили карлика, І ви під підозрюю. Сієї весни. І зараз ви розповісте, хто це такий і як його вбили. Інакше закон на деревам зад, готуйте вазелін від режисера Любомира Левицького. Дайте нам скористатись ноком, і ми покажемо відео, де видно, що той коротун ніякий не труп. трубкачі спробують, можна нагодять роутер. Так, так, ніхто не проти. Добре, показуйте. Так, зараз набираємо хештек селфіпаті. Стопудово тут уже тонне відео. Хто дозволив набухатись дитині? От гадство! це ніфіга не кіндер. Я дзвоню в поліцію. Якщо прийдуть копи, вечірці кінець, а значить Яка вечірка? Нам. Ти нормальний? У нас бляха трубак на газоні. Чуваки, ми маємо сховати його. Так, заховаємо на горищі. Роб, а вранці покладемо назад і викличемо копів. Подивись, таке не можна зупиняти. Все лежить собі так до ранку і добре. Твою швайку, де він пісає? Він зомбак! Ні, ні, в сраці не зомбак! На основі історій людей, яких ви фоловите. Народ, спокійно, ваш декан у порядку! Зараз я проведу майстер-клас використання зброї. Тримай міцно. Ну. Пескорекції веселковий навіть На! Я вищаю істоту, не чіпайте мене! Леха <різг> <Буха нема! різг> нас посадять! Заспокойся, стика! Що заспокойся! Ти створюєш проблеми, падло ти мале! Фіпатії цієї весни у всіх кінотеатрах країни.